Вітаю, товариство! В продаж з'являється Mercedes А-класу 2011 року випуску з 1,5 бензиновим двигуном, автоматичною коробкою перемикання передач. В Україні в нього ще не було жодного власника, він був пригнаний з Європи. В красивому коричневому кольорі, на автоматичній коробці перемикання передач автівка. Ззовні гарно виглядає, якихось видимих пошкоджень по автомобілю немає. Ні по правій стороні, ні спереду, ні по лівій стороні, ні по задній частині автомобіля. Єдине, що кидається в очі, це на передньому бампері ось тут невеличка є така потертість, яку при бажанні можна виправити, або якщо не дуже мозолить очі, то нічого і не робити. Салон автомобіля чистий, охайний, потертостей чи подертостей по ньому немає. Кермо не перешивалося, все в оригіналі. Пробіг її становить 216 тисяч. На рычагу перемикання передач якихось теж слідів експлуатації не видно, по кнопочках все гарно, нічого не затерто. Технічно по автівці якихось зауважень немає. І взагалі ці автівки є досить надійними в своїй експлуатації і недорогі в цілому в обслуговуванні. Тобто, хто шукає таку автівку для дружини, для доньки, чи для коханки, чи просто самому їздити, будь ласка, така автівка є, в яку не потрібно вкладати коштів. Також присутній ще додатковий комплект килимків, шторка в багажному відділенні теж присутня. В комплектації передні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал зі складанням, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль. Також тут присутній клімат-контроль, магнітола. Ну, в принципі, того достатньо. Вартість її дуже хороша, її ви можете дізнатися на наших інтернет-ресурсах, таких як Telegram-канал, сайт Хапай Авто, TikTok та Авторія. Оглянути авто можна у місті Львові на вулиці Пасічній, 127, на майданчику Хапай Авто. Придбати автівку можна в лізинг з авансовим платежем від 15% та розтермінуванням від року до 5 або за повну вартість. Тому обов'язково заїжджайте, оглядайте, тестуйте, проводьте тест-драйв, перевіряйте та купуйте. Рекомендую. До зустрічі, чекаємо на вас. Будьте здорові, бережіть себе.